Я сама була дуже вражена та здивована, як така елементарна техніка може так кардинально почати змінювати моє життя на краще. Просто робила це кожен день. В моє життя почали приходити такі події, пропозиції, люди, про яких я навіть не мріяла. Я скажу відверто, що я її знецінювала, ну, саме через її простоту. Але коли вже з першого дня це почало зі мною відбуватися, я була в шоці. І я просто продовжила робити це. Давайте я ж вам розкрию секрет цієї супертехніки. Поїхали! Я Катерина Штефан, я лікар-невролог, я психотерапевт та прихильниця духовного розвитку. Я обожнюю ось ці всі практики, техніки, медитації, візуалізації. Саме через те, що я розумію, як вони працюють з нами і на фізіологічному рівні, і з нашою психікою. Тому саме поєднання ось цих трьох сфер, вони дають дуже потужні результати, щоб жити своє найкраще життя. Так, а тепер до теми. Дуже хочу розказати про техніку, яка, ну, вона продовжує змінювати моє життя так круто, що, ну, я іноді, от навіть зараз, я, я попадаю в якусь розгубленість саме через те, що мене сповнюють такі емоції вдячності, натхнення і такого збудження, бо хочеться, хочеться тепер це все реалізовувати, робити, збільшувати, масштабуватися, рости. Отже, практика, яка так круто змінює моє життя і життя багатьох людей. Це просто усвідомлена ходьба. Чи її ще можна назвати грошовою ходьбою, бо запит на сферу реалізації, він такий найбільш поширений. Давайте по порядку. Грошова ходьба чи усвідомлена ходьба. Насправді, практику усвідомленої ходьби можна використовувати в будь-якій сфері. Головне вам зрозуміти на початку вашого челенджу, якій зоні ви це присвячуєте. Ви будете йти в якій сфері. Я обрала ходити на сферу реалізації. Ви можете цю практику використовувати, наприклад, в сфері відносин, чи покращити ті, ті відносини, які у вас є зараз, а чи, можливо, ви хочете знайти якісь відносини. Ви можете цю практику використовувати в сфері здоров'я, причому і на подолання якоїсь хвороби, якогось симптому, чи, можливо, сферу красоти ви можете використовувати цю техніку.
Будь на що, будь на що. Тобто там, де ви хочете якесь покращення, ось та сфера, в якій зараз у вас найбільше проблем, які ви хочете вирішити. Ось вибирайте і будете ходити, прямо присвячуєте цю усвідомлену ходьбу цій сфері. Основні правила, які треба знати, коли ви будете впроваджувати ходьбу в своє життя. Є певні умови, коли ця ходьба стає не просто ходьбою, а усвідомленою. Тобто ви в цей час нічого не слухаєте, ніякі там наушники, все таке, ви ні з ким не спілкуєтесь, ви нічого не п'єте, ви нічого не їсте. І це займає годину вашого часу. Годину ви просто без зупинок йдете. Можете там тридцять хвилин в один бік, тридцять хвилин в інший. Це ось така перша важлива умова. Друга, а думки. Коли ви ходите, як тільки ви помічаєте, що якась думка там пішла по кругу, і ви там почали, наприклад, тривожитися, а що там буде, чи, ну, коротше кажучи, чи щось пригадали, переганяєте, як би ми міг ідеально звучати той діалог, який вже стався в вашому житті, і все таке, ви в цей час просто в ту ж мить перемикаєте свою увагу на те, що коїться навколо вас, на природу, на листя, на воздух, на небо, на дерева, на траву, на там асфальт, де ви там знаходитесь, ви просто перемикаєте і починаєте просто роздивлятись те, що навколо вас. І взагалі основний такий принцип, по якому дуже круто починає працювати ця практика, це саме концентрувати свою увагу на тому, що зараз навколо вас. Можна в перші дні прям ось подумки проговорювати собі, що ви бачите, що ви відчуваєте, що ви відчуваєте в тілі, які там листя навколо вас, яке зараз небо, яка погода і все таке. Там проїхала машина, пройшла собака і так далі. Далі, дуже важливо, що це година не тоді, коли ви там вигулюєте собаку, чи не тоді, коли ви йдете на роботу, чи щось куди, чи за дитиною. Це все не рахується. О, ви ходите вигулювати собаку – це окремий час. Ви йдете за дитиною – це окремий час. Це не усвідомлена ходьба, яку ви присвячуєте досягненню своєї мрії, своїй реалізації. Ви ходите окремо від усіх ваших справ, від усіх ваших звичних маршрутів ще годину. Кожен день.
І дивіться, якщо ви зараз, наприклад, зловите себе на думці, що ого, цілу годину, де мені взяти цю ту годину, ну це неможливо, в мене там шалений графік. Ну тоді, ребят, ну і мрія як до вас прийде, якщо у вас немає часу на те, щоб розкачати енергію для обслуговування вашої мрії. Якщо ви зараз нащупуєте всередині себе ось такий супротив, що чи якусь хитрість, там, наприклад, ну я все, все ж таки тихенько там з собачкою погуляю, і це буде рахуватися за ось це. М-м. Воно одразу не буде працювати, бо ви намагаєтесь кого обхитрити? Всесвіт, Бога, себе, своє вище я, кого? Кого ви намагаєтесь ввести в оману? Якщо ви дійсно хочете отримати необхідну кількість енергії задля того, щоб можливості, які ви так хочете, почали приходити в ваше життя, щоб почали траплятися з вами події, про, про які ви мрієте, ну тоді приділіть цьому свій час, приділіть цьому своє тіло одну годину на добу, свої думки, свою концентрацію, свій фокус уваги приділіть. Якщо ви і зараз кажете, що це ну просто неможливо, ну тоді я вас вітаю, і мрія тоді до вас буде йти якимись неможливими шляхами, чи дуже довго, чи взагалі вона так з вами і не трапиться. Я серйозно, я зараз вас там не налякую, чи там нікуди, ну, я вас зараз якраз не намагаюсь обхитрити чи ввести в оману. Я вам кажу, як це рабо- працює. Це такий принцип роботи Всесвіту. Якщо ви хочете, щоб Всесвіт дав вам вашу мрію, розрахуйтеся з ним. Розрахуйтеся з ним енергією. Е, до, ну, докажіть, що ви можете бути дисциплінованим задля цієї мрії, що ви реально дуже її хочете, що ви прям так упрямо готові йти до неї, знаходити час задля того, щоб ця мрія з вами здійснилась, бо ви відчуваєте всією душею, що вона вам треба. І коли ви почнете ось через усвідомлену ходьбу розкачувати свою енергоємність, своє енергополе, то просто одразу вже в перший день з вами почнуть відбуватися дива. Що стосується мене, то е, мої результати там вже в перший день, наприклад, е, мій чоловік зранку вирішив е, просто зробити мені такий подарунок та дав мені свою кредитку. І сказав: користуйся, Люба. І я спочатку Думала відмовитися, ну це якось так незвично, дуже дякую, але мені не треба. Але потім я зрозуміла, що коли під час ходьби починають до вас приходити події та такі пропозиції, не відмовляйтесь, це все те, що вам треба. Тож я не відмовлялась, я прийняла, я була дуже вдячна, щаслива така вся жінка. Це перший день. А на другий день один боржник сказав, що все, клас його прийняли на роботу, і впродовж тижня він мені поверне суму, яка дуже велика. І це теж була така, ну, я була в шоці, бо ну, я думала, що ну, раніше Нового року, і у нас така була домовленість, і ну, мені було окей, це людина, якій я дуже довіряю. Тобто до Нового року, так до Нового року, а тут ось зараз, там, на тобі гроші. Та, повернувся в, в терапію, там старий клієнт, і одразу такий: слухай, я ось хочу тобі заплатити за п'ять зустрічей наперед. Воу, дякую, приймаю, кажу я, і ще годину наступного дня хожу. Потім в тому місці, я зараз ну, в біженстві у Франції, я тут проживаю вже три роки, і е, ну, на майже спочатку війни, майже скоро буде вже три роки. І не можу сказати, що я прям так тут круто інтегрувалася, маю багато друзів і все таке. Життя в мене переважно онлайн, і мені так зараз все підходить, дуже безпечно. Ось в онлайн-акваріумі поки так, з усіма цими подіями. Але мене тут знайшла одна жінка, яка тут проживає трохи довше, наша українка, яка сказала: я хочу організувати клуб для жінок, де будуть всякі там події, ретрити, зустрічі, і я хочу, щоб ти була майстром в цьому клубі. Я за тобою спостерігаю, я тебе випадково зараз знайшла, давай співпрацювати. Воу, дякую, приймаю, звісно, давай. Це навіть я про це навіть і не мріяла, щоб організовувати живі, живі зустрічі ще й для жіночок, для моїх улюблених квіточок по всій Франції. Ну, це, це, це просто якийсь кайф, і я теж така приймаю. Потім моя подруга, яка, ну, була зараз не в самих простих своїх станах, бо там певні події, все таке. І зараз вона перероджується, і вона набуває, ну, свою трансформацію, вона проходить дуже успішно, і теж в неї таке натхнення, і вона мені каже: Катю, давай будемо робити ретрит на Азорських островах. І я так: так, давай, дякую, приймаю. І ось ще одна пропозиція. І просто ось так кожен день, кожен день зараз щось в мене відбувається. Наприклад, там вчора я прокинулася зранку, а в мене Позалітали якісь відео на Ютубі, там на тисячі переглядів, прийшло за декілька годин плюс п'ятсот підписників і все таке. Я просто теж в шоці. За десять днів мого челенджу від такої кількості подій я так і не дійшла до стану, де ну, все так і завжди і було. Ось стільки подій, стільки пропозицій, стільки грошей. Все так, як має бути. Бо ну, я дуже збуджена, е, розгублена, е, в мене сповнює якась радість та реально шок. Тож, я вам так трохи розказала про свої результати, і я дуже сподіваюся, що це надихне вас на те, щоб впровадити цю практику до вашого життя. Є певні умови, певні поради, які я бачу, як підсилюють ось цю практику, роблять її більш потужною. І я про це все буду розказувати детально на своєму марафоні, який я запускаю одинадцятого листопада. «До мрії пішки» я його назвала, бо я дуже захотіла зробити цей проєкт такий, бо коли є поле, група однодумців, то енергополе, воно стає більш потужним. Ось в цьому колі людей, які зараз ходять, присвячують себе, своє тіло та душу своїм, своїм досягненням, своїй мрії, і чи коли там комусь тяжко, і є група, яка підтримує, яке дасть це натхнення, ось це топливо, то це починає працювати набагато крутіше. Я навіть собі не можу уявити, які моїх учасників чекають результати. Мені вже так ох, не терпиться щоб почати, щоби до цього всього доторкнутися. Тож, якщо вам цікаво, до мрії пішки зі мною, відчуйте, якщо ви відчуваєте цей відгук своїм серцем, то обов'язково приєднуйтесь до мене в мій простір і разом, разом ми з вами підемо і обов'язково дійдемо до таких прекрасних місць, в яких ви навіть і не думали опинитися. З вами почнуть траплятися реальні дива. Магія в ваших руках. Пишіть, чи ви взагалі, можливо, знали вже про цю практику, мені дуже цікаво ваш досвід і чим вам це відгукується. Я буду вдячна вам за коментарі, за розповсюдження цього відео і бажаю вам здійснення ваших мрій.